Сьогодні в 4:30 ранку приблизно Путін об'явив війну Україні. Цей день війде в історію. Це буде день, який війде в історію з поганої сторони. Я цілу ніч працював, я працюю вночі і цілу ніч слідкував за новинами. Путін просто вийшов в ефір як справжній терорист і такими терористичними всякими словами сказав, що він нападає на Україну, тому що Україна – це не країна. Тому що Україна – це не країна, Україна – це частина Росії, і взагалі все, що ми маємо в Україні, все, що ми зробили в Україні, всі українці – це росіяни. Все. І зараз я їду в магазин по продукти. Ви чуєте, як в небі літають літаки. Я їду в магазин по продукти, тому що в мене дитина, і я не міг подумати, що почнуться бойові дії. Я не міг в це повірити. Зараз я подивлюся, що там в магазині. Блін, не прогріваю машину, коротше, йду так. Добре, що хоч заправився до повного. Так, спостерігаю вже зараз зранку на заправці є трохи черга. На Сільпо, в принципі, стоянка вся не забита машинами, як то буває в час пік, але все рівно бачу люди біля банкоматів. Жорстко знімають валюту. Так, люди біля банкоматів знімають готівку. Ну, перше, що треба зробити, звичайно. Перший сигнал, зразу треба знімати готівку. Так, а я йду не по готівку, я йду по дещо інакше, по продукти. Коротше, я дивлюсь, люди набирають продукти повними кошиками, все-таки гречку, ну, крупи. Так, я прийшов по ось це всякі такі різні. Коротше, все змітають просто з поличок. <laughs> Я теж. Блін, паніка почалась, мені здається, у людей. Того вони і змітають це все. Так дивно, вроді би ніякої вроді би нема, а вроді би є паніка. Ну, у мене так точно з моїми покупками. Так, друзі, я скупився сам необхідним для себе, для Лізи, для Віки, для моєї сім'ї. І що тут біля банкомата черги? Не, ну, нема практично черги, нічого страшного. Зараз подивимося, яка ситуація на заправках. У мене, в принципі, дизель є, але бажано добити до повного на всякий випадок. Просто взриви якісь. Коротше, давай я наберу. Тільки що були якісь взриви, була якась блискавка, і взриви почалися.
Чую, тут теж чую. Єбать, там щось горить. Йобаний в рот. Давай, заходжу. Вибухи відбуваються з періодичністю десь хвилин 5-7 і, не знаю, люди стоять, просто дивляться. Там горить, там полум'я. І, чуєте, сигналізація заграла. Тільки що був знов вибух. Я не встиг зазняти просто. Двірник підбирає сміття. Знов вибух, чуєте? Зайшов тільки що в додаток Bolt, дивіться, <laughs> яка жесть твориться. Звичайно, що зараз ніхто таксувати не буде, тому що паливо, дизель, там бензин, напевно, зараз як на вес золота. Я сумніваюся, що заправки зараз справляться з такою нагрузкою. Коротше, позвонив мій брат, двоюрідний, попросив, щоб я відвіз його на роботу, тому що він працює на Америку, йому потрібен ноутбук, щоб далі працювати. Ну, блін, працювати все рівно якось треба. Я зараз їду, відвезу його туди. І всіх заберу сім'ю, напевно, там маму, всіх, коротше. Бо ми живемо тут на Калиновій Слободі, моя мама живе далеко, коротше, звідси. Отак от. Народ, вулиця Довженка, 8:15, я такого ще ніколи в житті не бачив. Ніколи в житті, це піздець. Це просто піздець. Таких заторів я ще не бачив ніколи. Але, знаєте, що мене, ну, не то, що дивує, а трошки, ну, так якби, бля, погане з'єднання до інтернету. Погане, ввів тільки що пряму трансляцію, погане цей, підключення до інтернету. Коротше, затор капець. Люди всі повиходили на вулицю. Алло?
Завтра будеш їхати.
Що-що?
Та пробки піздець.
Та я вже бачу, що пробки. Я зараз їх забираю просто до нас, чи що. Я не знаю, та то вже мені... Та коротше, давай зараз щось ріш. Коротше, їдемо з братом до нього на роботу забрати комп'ютер, тому що йому потрібно працювати.
Алло, Тарас. Старий, я вже їду на офіс з братом.
От. Тут, блін, дуже велика черга біля банкоматів.
Забрали ми тільки що обладнання з братом, з офісу мого брата. Він там зараз їде додому, то все везе. Коротше, новини. Зараз яка година? 9:11 ранку. Росія бомбить Україну. Блядь, я навіть не можу повірити, типу, що я це говорю. Росія бомбить Україну, всі міста. В Умані попав снаряд в жилий район, там померли люди. В Україні, в Івано-Франківську я поки що не знаю, чи хтось помер чи ні. Я сподіваюся, що ні. І просто йде війна. І люди, ну, пробки бешені, люди не знають, що робити, їдуть по селах, тікають кудись. І що робити, ніхто не розуміє взагалі. Танки, я бачу, заїхали танки в Україну з Білорусі. І що ще? Попали ракети в МРЕО. Коротше, це жах, чекайте, дзвонить мені жінка. Черга. В аптеках також є, цікаво, чи я йду просто по хліб, хочу хліб купити. Цікаво, чи мені зараз вдасться це зробити. Охоронці тут сидять. Інтересно. Так, тут там був дим, до речі. Вже нема, вже, походу, потушили аеропорт. Опа. А магазин то закритий. Закритий, ну. Капець, магазин закритий, хлібу не буде. Всякі такі речі. Коротше, ми все-таки вирішили переїхати до наших друзів, побути в них трохи сьогодні. Лізка, тихенько, тихенько. Побути у наших друзів, вони живуть в селі, в них там є бункер. Вирішили поки що, поки все не утихне, побути там, там недалеко, буквально пару кілометрів від нашого, ну, 6 кілометрів, коротше, звідси, але все рівно, мені здається, там буде якось більш так безпечніше. Та, бери там, може, щітки на всякий случай. Ліза, а ну скажи всім, а де твій чемоданчик тривожний? Де твій чемоданчик? А? А це? Чого ти не збираєш свій тривожний чемоданчик? Чого я з мамою маю збирати, а ти ні? Скажи всім. Скажи. Скажи. Ну, ми надіємося, що це ненадовго, ми переїжджаємо так, тільки на деякий час. Коротше, це як такий страшний сон, якщо чесно. Їдемо до наших кумів. Що, Лізочка? Що, доцька? Постав автокрісло. Що, донечка? Їдеш до Аделінки в гості? Саш? Чекай, ні. Ти тут чи що? Ти капець же, слухай, це.
Старе вдівся.
А де оце ваш бункер чи що?
Ага.
І що там? Бо вже там щось цей?
А що ти вдів, сестра? Щось будеш зараз робити, що?
Та да.
Тобі допомогти, давай щось це, то буду робити. Що треба робити, кажи.
Що треба робити?
Ну.
Тачки заправити.
Бенза. Бенза, бенза. Коротше, посиділи ми, поговорили зі всіма. Я трошки пробував поспати, так не вийшло. Новини, звісно, такі собі з фронту, там якісь міста захопили, якихось тих розбомбили, там пару літаків російських розбомбили, пару танків розбомбили, взяли в полон двох полонених російських. Путін здаватися не збирається, санкції не діють. Коротше, не знаю, що то буде. І ми збираємося, походу, їдемо зараз всі в гори, тому що там, якщо будуть обстріли, то... Ні, нічого. Так, сиділи ми, значить, в наших кумів вдома і прийняли рішення, що потрібно їхати в сторону гір. Тому що якщо буде бомбардування, то в горах можна уникнути цього бомбардування через те, що гори, да, і то, ну, ви розумієте. Взяли з собою ще двох пасажирів. Не знаю, хто вони такі взагалі, звідки вони, просто просили, вирішили допомогти людям.
Вирішили допомогти людям.
Це просто сказав, що він айтішник.
А Вова дуже добрий чоловік.
Треба спитати айтішників.
І навчить мене айтішити. От, його жона. Все.
Що не втік?
Вася, ти каністру з вином не брав?
Що? Блядь. Та не брав. Ну, тут. Єбать, ви тут теж ця черга на заправку.
Що тоді їхати в гори?
Коротше, новина тільки що пройшла в телеграм-каналі про те, що з території нашої братської Білорусі випущені 4 балістичні ракети в сторону
Південно.
західно-південної частини нашої країни. Я не знаю, я в інтернеті вже не сидів годину і таке відчуття, ніби в мене якась така прірва між новинами, тому що новини виходять кожних 5 секунд. Новина, яка...
20.
До речі, я казав, що це фейк.
Я теж так думала, я не знаю.
Я казав, що це фейк, тому що, блін, не може таке бути, що оце от всі репостили оцю фігню.
Але хтось заробив
Так, що це щось
Не може таке бути.
непогано.
Та ніхто не заробив нічого даже, походу. Просто трафік прогнав через сайт і все, типу.
Питання всі просто
Але по одному центу за такий трафік, типу, через сайт, там, де навіть не було якоїсь реклами, типу, ну це нереально. Значить, за що я казав? А, прогнали новину, що прилетіло 4 балістичні ракети. І не пройшла новина про те, що вони впали.
Цікаво, чи дійсно в 7 годині сьогодні хтось збирається, там що всі виставляють Росії, що в 7 годині вони збираються.
В 7 годині, о, до речі, я цього не знав. Коротше, росіяни.
На Красній площі. Чекаємо.
Росіяни, блядь, чесно, це, блядь, піздець. Дивіться, дивіться, що ви, суки, наробили, блядь. Що ви, козли, наробили, нахуй. Уроди кончені, блядь.
Якщо вони не зберуться, то це все.
Дивіться. Дивіться, що ви підараси наробили, дивіться. Та вони то зберуться, розумієш, але Путін, у нього і у тої всієї влади просто нема, ну нема шляху назад. Типа, якщо вони підуть назад, все, їм жопа. Їх всіх посадять. Типа, нова влада там випустять Навального, Навальний, типа, сяде за трон і все, і піздався. Типа, тому вони шарять, що їм треба йти до кінця. Це блокада для Росії, це ніяких більше путьовок, ніяких подорожей. Це все от буде в росіянців. Цих. Отакі діла. Їдемо. Значить, які у нас зараз справи? Справи у нас такі. Ліза проснулася, це раз. Були на заправці, дозаправили повний бак, 15 літрів мені вийшов там щось біля 600 гривень, під 590 гривень, дуже дорого. Заправляють на заправках до 20 літрів. Більше 20 літрів заправляти не можна. І там стояв мужик в черзі і казав, мені їхати в Одесу, що мені робити? А йому кажуть просто, типа, їдьте на другу заправку. Заправте тут 20, потім ще 20. Зупинили нас тільки що блокпост. Зупинив поліція і на блокпосту перевірили паспорта, все увічливо, все чемно. Ми їм показали, типа, і все. Отакі діла. Ми вирішили тут в Рахові зупинитися, тому що трохи кості розім'яти, тому що вже не можемо. Тут пес так гавкає, капець. Ліска у нас.
Перекус. А, блін, мене нема тут телефону. А дай
На знищення. Так, ми, на жаль, маємо втрати, втрати наших героїв. Так, захоплені у полон російські бійці, деяким з них наші лікарі надають допомогу тих, хто здався в полон. Знищено багато російської авіації та багато броньованої техніки. Так, ми бачимо, що багато росіян шоковані тим, що відбувається. Дехто з росіян вже закликає у соцмережах, що вони проти війни. Ми це бачимо.
Так, приїхали ми, значить, на кордон. А взагалі з якої це країною кордон? Це Румунія, так? Да? На румунський кордон, коротше, приїхали, тут є черга. Ми ще поки що не можемо оприділити, скільки тут черга. Ось який тут курс файний, 28 і 35. Здати 28, купити 35. Дуже вигідна пропозиція, мені здається. Значить, дивіться, ми на кордоні тільки що пройшлися по кордону, черга просто неймовірна. Просто нереальна. Я думаю, що тут треба добу стояти. Напевно, зараз будемо жінок наших відправляти на піший кордон самих. Треба стояти десь день-півтора, напевно. Відправляємо вас тупо на піший кордон. І все, вас на пішому вас пропустять, типу, з дітьми без цього.
Міша.
Без черги, походу.
А що не що?
Типа, та на піший, ну, типа, ви підете собі на піший.
А те що?
Ну то ми що, то ми не їдемо, пес.
Чого?
Ну то бо того.
Ну бо що?
Ну бо того, ну то як чого, ну, бля.
Та давай, коротше, папа.
Ну бо що, поясни мені, що ти тут хочеш робити і що будеш робити?
Ну як що робити, пес? Ну то як що?
Ну що?
Ну то вдруг щось треба, буду кров здавати кожен день ходити, буду щось робити, не знаю. Побудьте собі там, зараз щось домовимося, зараз ще домовимося, щоб вас забрали з кордону. Відвезли десь кудись, щоб ви там в Польщу або кудись, щоб ви переночувалися і там нормально пожили. То поки то все не цей. Та й все.
Ну так в Польщу зараз їхати ще цілу ніч в Польщу.
Ну ні, ну та ви зараз перейдете кордон, там зразу готель собі знімете, та й все. По-любому. Даже не спорте зі мною і не говоріть нічого. Абсолютно. Ви їдете на Вольво собі, сідаєте, їдете, а ми їдемо на тій машині, та й все. Так, по-любому. По-любому, ви їдете без нас.
А ми розвертаємося, виїжджаємо з колейки, все. Там не пустять.
Навіть не хочу нічого чути, поняла?
200 з чимось там людей просто не ну. Зато зараз черга буде набагато менше.
Ай-яй-яй, трохи позакривати двері, розказав.
Зараз черга пройде швидко.
Що в Ланчині порожня хата, Мар'яна каже.
Не пускаю.
В Ланчині?
Так.
Пес, та яка різниця?
Підійде.
Ланчин, не Ланчин, все.
Та велика різниця. Їхати Франківськ. Добре, пес.
Не їхати в Франківськ?
Ні.
Та ми і не їдемо в Франківськ.
Я
Та да, та ми і не збиралися їхати. Я думаю, ти кажеш, що ти хочеш їхати. Я тобі кажу, що ти все, ти їдеш на цей. На Європу.
люблю.
Тебе теж люблю, все буде нормально.
Тільки давай, щоб ти себе там беріг, песик, не йди нікуди.
Добре. Все буде добре.
Закрийте двері, сквозняк.
Ліска! Ліска! Досінь! Досінька! Все, добре.
Та все, вона роздіта.
Все. Де телефон, та? Все добре, не переживай, все буде добре. Все буде добре.
Тато. Пес, тільки не їдь Франківськ.
Я не поїду в Франківськ.
Сідайте і виїжджайте, бо втратите час.
Тато. Все.
Все, я люблю.
Я тебе теж дуже сильно люблю. І тебе, Ліска, люблю. І все у нас буде добре, поняли? Поїдемо в Домінікану. Все, папа. Папа.
Коротше, у нас тут як не срачка, так пердячка. Пробили колесо, а ще й Саша їде так по ямам, так ніби в нього не Volkswagen Polo, а Volkswagen Tundra.
Рано.
Хоч такого і нема. Ну ви поняли. Просто і тупо пробили колесо. Не знаю, чи то пробили, чи прорізали там на тих ямах. Ну він, коротше, так херячив по них, що я не дивуюсь. Вон запаски, зараз, коротше, міняємо колесо.
Чи не забрали машинки?
Як казав, йоу, вау, вау, щет. Головне ніколи не зупинятися. Ми вже за.
А це ці нам бурили ці дві машини.
Я. Труба. Опа. Йо. Ноут впав.
А це наші дві машини бурили.
Бурили, да?
Це виїхати на саме.
Виїхали на гору. Ну що, ми, коротше, заселилися сюди. В горах. Тут сидимо.
Та ти вже кажи якийсь там номер, блядь, номер 9, дневник вижившого, блін, і гори.
Цей друга доба війни пішла вже. Ну, піде в четвертій годині. По четвертій годині той терорист оголосив війну. От через годину буде друга доба починатися. Цей рецидивіст шукає, як би йому це скіпнути за кордон. Короче, я дуже сильно змучений. Якщо попрацював, за компом посидів, доробив, то все. Я маю працювати до 6 ранку, але я не буду працювати. Зроблю все, що там треба, і все, йду спатки. Буду собі спати. Зараз піду в душ і буду собі спати. А завтра вже подивимося, що буде. Коротше, я прокинувся, зараз перша година дня.
Добре, це буде на двоїх.
І новини взагалі хірові, да?
Да.
Пацани і дівчата.
Все маю.
Ужасні новини. Хочуть брати Київ, бомблять Київ, це просто капець. Ну, мені здається, що після цього всього, ну воно ж по-любому не буде довго йти, правильно?
Що?
Війна оця довго не буде йти.
Ну, не мало би.
Я не знаю, типу, я після цієї війни, напевно, просто якщо я буду чути, що чувак з Росії, блядь, буду харкати в лице у всьому світі, блядь, всім росіянам просто, які, блядь, в цьому замішані, а якщо вони нічого не зробили, щоб це зупинити, значить вони в цьому замішані.
Назар, ходи сюди. Ми тебе записуємо в тероборону.
Ходи по пояс.
Повістку Коля приніс. Сказав, я приніс, щоб ви ніде не їхали зразу вам.
Щоб ви не утруждалися, не стояли в чергах. А наше?
Та там така черга.
А тут такі стратегічні об'єкти є.
Все, збираємося, ми вже їхати геть. Кожен такий звук непонятний. От, наприклад, бачите, поїзд їде, а ми спочатку не бачили, що це поїзд. Здавалося, ніби це літак або якийсь, не знаю, щось страшне, коротше.
Отак от. Їдемо на Франківськ. Їдемо ми, значить, назад в Франківськ, дивимося по трасі.
Ну, вчора такі машини на кордоні були, пизда.
Дуже багато машин, особливо на київських номерах, ну на тих східних номерах всі в гори їдуть.
Такі машини були, блядь. Lexus ці нові LX, типа, самі нові.
І такі машини не з дешевих, от.
Audi, Q-шки, блядь. Коротше, просто весь автопарк.
Такі от всякі. Ну зараз вже не було тільки що, але перед тим їхало багато дорогих машин. Коротше, ми замітили, що дуже багато машин їде нам назустріч. І номера в основному не франківські, в основному іногородні. Ну, я підозрюю, що це просто через те, що в Франківську закінчились місця там з готелями, там подібні люди планують десь на захід, а де саме більша концентрація готелей? Це, звичайно, що в горах, там, де Буковель, там, де відпочинок, туризм. От вони їдуть. Дивіться. Сходили ми в магазин, в магазині, в принципі, кіпішу нема, дуже багато людей на парковці нема, дуже, ну, дуже багато, і так то є. Тільки що було чутно сирени. Сирени було чутно з того боку, а до нас звук майже не доходив. Ще й така якась погода. А ну, відкрий двері. Ще й така якась погода, блін, піздець просто, ужасно. Мені стало дуже цікаво, а що буде, якщо зараз сталася б якась, наприклад, ну, маленька аварія там. Типу, хтось би когось вдарив машинами. Це ж, типу, поліції, сумніваюся, що зараз ти позвониш поліції, я сумніваюся, що хтось приїде. Рішати, типу, ці питання, там, страхові і так далі, ці всі проблеми, як це взагалі вирішується зараз. Ну, я надіюсь, що просто буде без аварій. Та й все. Треба акуратно, дуже обережно їхати, не спішити. Аж ззаду, да, чути звуки сирен.
Нам треба підвал.
Якийсь дим. Ходять слухи, що підбили російський літак над Франківськом. Не знаю, чи це правда, але там точно звідси на камері може бути не видно. Там щось палає. І зараз було тільки що повідомлення про тривогу. Воєнна тривога і вон там можна. Де? Тут з балкона? Ну, йдемо, подивимося. Можна розвиватися? Та, горить щось, по-любому. Щось нормальне так горить.